ПСП в нас буде проходити в топку цю, мінна небезпека буде проходити за цією палаткою.
Програма «Браво» в Сумській області почала працювати з 2022 року. Вона забезпечує місцеві та обласну організацію саме методично-матеріальною базою, навчально-методологічною базою, волонтерським сектором, молодіжним сектором, також це грантові програми і навчання для місцевих організацій для самостійної, сталої роботи в подальшому. Під егідою програми «Браво» відбуваються командотворчі заходи, як, наприклад, зараз. Заходи направлені на посилення командного духу, на взаємодію та на розвиток. Програма «Браво», вона направлена на гуртування саме області, в першу чергу, да, між місцевими організаціями. Це як логістична така штука. Да? От, відбуваються обміни досвідом, як і всередині області, так і по всій Україні. Такі заходи, коли збирається вся область, вона дозволяє згуртувати команду, да, для подальших дій. Це мотивує команду.
Готові обійняти весь світ.
Волонтерство – це виснажлива праця, да? А такі заходи допомагають зрозуміти, що ти не один, що тебе також підтримують твої товариші, да, волонтери. Це дуже, дуже сильно і дуже потужно взагалі. Це завдяки програмі «Браво» відбувається. За 3 роки впровадження програми «Браво» в Сумській області ми зібрали дуже велику потужну команду, дуже досвідчену команду на даний момент, що дозволяє нам більш ефективно реагувати на надзвичайні ситуації і на виклики в допомозі людям.